Вітаю, друзі! Знаєш, є одна ілюзія, в якій живуть мільйони людей, навіть віруючих, навіть тих, хто щиро любить Бога і хоче виконувати Його волю. Це ілюзія в тому, що майбутнє – це щось, що одного дня просто станеться. Що Бог має якийсь готовий план, записаний десь на небі, і все, що тобі потрібно, це просто чекати. Чекати, поки він розгорнеться сам собою, чекати, поки все автоматично відбудеться. І люди чекають роками, десятиліттями, чекають на своє призначення, чекають на двері, які відчинить Бог, чекають на правильний час. Але знаєш що? Що відбувається, поки вони чекають? Життя проходить повз них, можливості зникають, час втрачається, і вони так і стоять на місці, переконані, що роблять все правильно, бо ж вони що чекають на Бога. Але ось істина, яка змінить усе. Майбутнє не приходить, його створюють. Бог не просто відкриває майбутнє, Він довіряє його тим, хто готовий його творити. Розумієш різницю? Бог не хоче, щоб ти був пасивним спостерігачем свого життя. Він хоче, щоб ти був активним співтворцем. От подивись на Біблію. Коли Бог дав обітниці людям, чи вони просто чекали? Авраам отримав обітницю про землю, але йому довелося піти, залишивши все знайоме і рухатися у невідомість. Мойсей побачив бачення визволення народу, але йому довелося підняти посох, зробити крок до Червоного моря. Ісус Навин отримав обітницю про Ханаан, але йому довелося перейти Йордан, обійти Єрихон, воювати за кожне місто. Бачиш закономірність? Бог показав їм майбутнє, але вони мали його будувати. Пророцтво, наприклад, це не передбачення, це запрошення. Багато людей неправильно розуміють пророцтво. Вони думають, що пророцтво – це передбачення майбутнього. Начебто Бог заглядає уперед і бачить, що станеться, і розповідає нам про це.
Але насправді пророцтво – це не передбачення. Це Боже бачення, яке Він відкриває нам, щоби вказати напрямок, в якому ми маємо рухатися. Це не фільм, який вже знятий, і ти просто дивишся його до кінця. Це більше схоже на архітектурне креслення, план. Бог показує тобі проєкт, а ти маєш його будувати разом з ним. Подумай про це. Коли пророк говорить тобі щось про твоє майбутнє, це не означає, що ти можеш сісти на дивані і чекати, поки воно магічно з'явиться. Це означає, що Бог відкриває тобі свій задум, Він показує, що можливо, Він дає тобі бачення, але тепер твоя відповідальність вірити в нього і будувати його крокам, <clears throat> кроками віри і рішеннями, і своїми діями. Тому дуже важливо від обітниці переходити до реальності. Скільки людей отримали слово від Бога? Скільки отримали пророцтва, откровення, обітницю для свого життя? І скільки з них просто чекають, коли воно стане реальністю? Вони отримали це слово, і воно їх надихнуло. Вони відчули, що це від Бога, вони повірили на, на мить, а потім почалось чекання. Ну, якщо Бог сказав, значить Він це і зробить. Або я просто буду молитися і вірити. Коли настане час, Бог відкриє двері. Я багато разів а, чув подібні духовні речі. І вони чекають місяць, рік, п'ять років, десять, а обітниця так і залишається десь там у майбутньому. Але ніколи не настає. Чому? Бо вони не зрозуміли однієї важливої речі. Все, що Бог показує нам, потребує віри, щоби будувати це разом з ним. Бог не обіцяє зробити все за тебе, просто зрозумій це. Він обіцяє бути з тобою, поки ти це робиш. Це як батько, який показує синові, як побудувати дім. Він дає йому креслення, він дає йому інструмент, він його навчає, підтримує, але молоток має взяти сам син. Цвяхи має забивати сам син. Будувати має сам син. І батька буде поруч на кожному кроці, але він не збудує дім замість сина, бо тоді син нічому не навчиться.
Він не виросте ніколи, він не стане ким, ким має бути. Так само і Бог. Він дає тобі бачення, Він дає тобі ресурси, Він дає тобі мудрість, Він дає тобі силу, але будувати маєш ти. Віра – це не чекання. Віра – це дія. Є глибока різниця між вірою і пасивним чеканням. Чекання говорить, коли Бог захоче, Він зробить. Віра говорить, Бог вже дав мені все необхідне, тепер я діятиму. Чекання живе в майбутньому часі. Одного дня я стану. Віра живе так, ніби майбутнє вже є, і я є той, ким Бог мене бачить, і я діятиму з цього місця. Дивись на Авраама. Біблія каже, що він повірив Богові, і це залічилося йому в праведність. Але його віра не була пасивною. Він не сидів у своєму місці Ур, місті Ур і не казав, ну, якщо Бог хоче мене благословити, він знає, де мене знайти. Він встав, пішов, не знаючи куди, не маючи карти, не бачачи кінцевої точки, але довіряючи, що Бог веде його. І його віра була активною. Вона рухалася, вона діяла. І саме така віра створює майбутнє. <clears throat> Віра, що не просто чекати на щось. Віра – це, не, це діяти з майбутнього так, ніби воно вже є. Наприклад, якщо ти бачиш себе успішним бізнесменом, не чекай, коли хтось дасть тобі компанію на тарілочці. Почни діяти так, ніби це вже реально. Навчайся, читай книги, які читають успішні підприємці, оточуй себе людьми, які вже там, де ти хочеш бути. Приймай рішення, які приймав би, якщо би ти вже був успішним бізнесменом. Думай так, як він думає. Бо віра – це не мрія про майбутнє. Віра – це життя з майбутнього сьогодні. І ось три практичних кроки, щоб почати будувати своє майбутнє. Добре, давай зробимо це конкретним. Як саме ти починаєш будувати своє майбутнє? Що робити прямо зараз? Ось три кроки, які змінять усе. Крок перший.
Отримай ясність. Ти не можеш будувати те, чого не бачиш. Тому перше, що тобі потрібно, це ясність. Що Бог показав тобі? Яке бачення живе в твоєму серці? Ким ти бачиш себе через п'ять років, через десять? І не плутай це з мріями. Мрії – це було б непогано, якщо би. А бачення – це я знаю, що це має бути. Якщо ти ще не маєш ясності, спроси у Бога, попроси Його показати тобі. Молися не просто «Боже, благослови мене», а «Боже, покажи мені твоє бачення для мого життя». Що ти заклав в мене? Для чого ти мене створив? І коли він покаже, запиши це. Зроби його видимим, поклади перед очима, повертайся до, до нього щодня. Бо ясність – це перший крок від мрії до реальності. Крок другий. Прийми рішення. Коли у тебе є ясність, настає момент вибору. Ти або вибираєш вірити в це бачення і рухатися до нього, або вибираєш залишатися там, де є зараз. Більшість людей застрягає саме тут. Вони бачать, куди хочуть іти, але не приймають рішення рухатися. Вони чекають на ідеальні умови, на знак з неба, на момент, коли все буде зрозуміло і безпечно. Але знаєш що? Той момент ніколи не настане. Бо Бог не показує тобі весь шлях одразу. Він показує тобі тільки наступний крок і чекає, що ти зробиш його. Тож прийми рішення сьогодні, не завтра, не коли буде час, не коли з'явиться можливість. Скажи собі і скажи Богу: я вибираю вірити в це бачення. Я вибираю рухатися до нього. Що б не було, я будую своє майбутнє. І це рішення змінить усе. Бо поки ти не, поки ти не прийняв рішення, ти все ще чекаєш. А коли ти його приймаєш, ти починаєш творити. І ось крок третій. Зроби перший крок. А тепер найважливіше – це дія.
Віра без діла мертва. Бачення без кроків просто фантазія. Рішення без дії просто слова. Що ти можеш зробити сьогодні, щоб наблизитися до свого майбутнього? Невеликий крок, не іде... не ідеальний крок, просто наступний крок. Можливо, це телефонний дзвінок, можливо, це реєстрація на якийсь курс, можливо, розмова з тим, хто вже досяг того, до чого ти прямуєш. Можливо, це просто час, присвячений вивченню, вивченню того, що тобі потрібно знати. Але зроби щось сьогодні. Бо майбутнє не будується великими стрибками. Воно будується маленькими, послідовними кроками в правильному напрямку. І коли ти зробиш перший крок, Бог зустріне тебе на ньому. Він відкриє двері, про які ти не знав. Він приведе людей, яких ти не очікував. Він дасть мудрість, яку ти не міг здобути самостійно. Але все це починається, коли ти рухаєшся. І тому, друзі, я хочу, щоб ви зрозуміли одну річ сьогодні. Майбутнє, про яке Бог, яке Бог має для тебе, не прийде сам, саме. Воно не впаде з неба, поки ти чекаєш. Воно народжується, коли ти починаєш діяти у вірі. Коли ти перестаєш чекати і починаєш творити. Бог довіряє тобі твоє майбутнє. Він вірить в тебе більше, ніж ти сам у себе віриш. Він уже показав тобі напрямок, Він уже дав тобі все необхідне. Тепер настав твій час. Отримай ясність, прийми рішення, зроби перший крок і спостерігай, як Бог будує разом з тобою те, що здавалося неможливим. Бо ти не просто чекаєш на майбутнє, ти творець майбутнього. І саме час починати творити. Друзі, я благословляю вас. До зустрічі в наступному відео.